Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Шановні жителі Болградського району, щодня о 9:00 Україна замовкає на одну хвилину. Це момент загальнодержавної хвилини мовчання, встановлений указом Президента України від 16 березня 2022 року. Хвилина мовчання – це знак нашої пошани до людей, які захищають нас і віддали своє дорогоцінне життя. Прошу всіх мешканців району, підприємців, державних установ та інших людей, які знаходяться в нашому районі, о 9:00 зупинитися і вшанувати цих людей.
Ну, я вважаю, що це дуже правильно з однієї сторони, щоб ми могли вшанувати тих, хто віддав життя за нас усіх.
Нормально, правильно, это так и должно быть, поддерживать наших ребят.
Конечно, раз гибнут дети наши, мы хороним их. Мы недавно похоронили, на мине взорвался наш мальчик Ромка. Ну, Виноградовка.
У нас столько ребят погибло. И вообще, вообще, вообще. Надо их вспоминать добрым словом, что они сделали так, чтобы хоть мы тут спокойно жили.